Якщо вже заробляти, то не дрібно, якщо займатися бізнесом, то будувати вже імперію. Постулати легендарного Хайзенберга серіалу «Пуститися берега» стали життєвою філософією і для п'ятьох українців. У це важко повірити, але спритники організували грандіозну наркомережу з лабораторіями, логістикою та шаленими обсягами продукції, яка діяла аж в одинадцяти областях країни.
На території одинадцяти областей проведено операцію, в результаті якої затримано п'ятьох зловмисників, знешкоджено дві нарколабораторії та вилучено наркотиків на мільйони гривень.
Наркоділки працювали хитро, обережно, але дуже продуктивно. Всі фінансові операції здійснювали лише у криптовалюті. Віртуальні рахунки, автомобільні, мобільні телефони і навіть локація для фасування дурі завжди змінювали заради конспірації. Однак це не завадило знайти негідників та обшукати усі їхні підпільні офіси.
Що це за записи, що за хрестики, позначки?
А це коли цинк добавляю, типу, там, типу, вісім досок надо добавить.
Це цей рік.
Угу.
Це вчора.
Це яке відро? На скільки літрів?
двадцять.
На двадцять літрів. Скільки часу на третій етап?
Десь години чотири, ну.
Години чотири. Далі що з ним потрібно робити?
Отжимати і
Як ви його віджимаєте?
пресом.
Чи прес ви його ставите? Далі що? Який етап у нас далі?
Ну, віджав і все.
У це важко повірити, але щомісяця спритники заробляли п'ятнадцять мільйонів гривень. На таку ж суму у них вилучили вже готову продукцію, а це тридцять п'ять кілограмів амфетаміну, а також напівфабрикати. Геніям злочинного світу від дев'ятнадцяти до сорока трьох років. І тепер кожному з них загрожує по дванадцять років позбавлення волі.
Затримано п'ятьох учасників злочинного угрупування. Слідчі Національної поліції вже повідомили їм про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах або вчинене повторно. До суду скеровано клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За вчинене їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.